Так, в мене жаряться котлетки. Я їх під кришкою, щоб протушувались. Папа починає з гарбуз. Значить, він його зараз поріже, да, почистиш? Чи його не треба чистити?
Ну,
Він його почистить на деко і буде запікати. Тобто він должен запектися. А я буду варити ще супчик з фрикадельками для Вовочки і Градіка, бо вряд ли вони будуть їсти це. Шикарне блюдо, мішленовське. Да, Дім? Я це пам'ятаю, як він погано чиститься, яка в нього кожура твердюча гарбуза, да, що вона дуже тверда. Ну, кабачок, поняли, легко ж чиститься, а гарбуз ні. І гарбузи ж зиму стоять, да, в погрібі отако у людей. Гарбузові семечки натощак їсти не жарені проти глистов, кстати, хто не знає. Да, він твердий вообще. Отако зараз в духовочку піде. А це петрушка чи це кінза?
Це петрушка.
Така здорова, я думаю, що це кінза.
Угу.
Ну, це я так теж всегда чищу. Це буде, дівчатки, гарбузовий супчик. Тако ти будеш оцей кусочок чи будеш весь його?
Ні, весь то багато, ну що?
То багато, да.
На двоїх.
Ми на двоїх маленьку з'їмо по тарелочке. Бо це таке, що треба сразу, правда? Пюреш, ну, такі супчики. Воно потім нікуди не годиться. А його довго запікати? Довго, да.
Ну як? Півтора часа, може менше.
Півтора часа. А на яку температуру?
Поняття.
А?
Без поняття.
<laughs> Каже, без понятия. <laughs> Ой, ребята.
Каждая хозяйка сама вибере температуру.
Не, ну и мы сейчас поставим и будем потом скажу вам, на якій температурі. А, то його прилично получается.
Так там минут 50.
А чуєш, а картошку?
Хватит.
О, картошку надо в суп чи ні?
Ну, я добавлю, но я її потім відварю. І потім це все добавлю і заберу.
Ага, то есть картошечка буде.
Буде бульйон, буде картошка на бульйоні.
А, бульйон буде. Отдельно буде бульйон, а це потом, да, добавляється.
Да.
Хорошо. Вот, дивіться. І відправляється в духовий. А маслом нічим не надо.
Ну, тут подожди вічно.
А, ще моркву запікати тоже?
Що, моркву? Ще.
А, сейчас моркву почистить. Что тут мои котлеты? Сейчас, подожди, девочки, морковку.
Виключай цю хуйню.
<laughs> Да ну сейчас я поверну.
Та виключай.
Ну, блин, ну это ж кулинарный влог канал. Успокойся.
Мені за це гроші не платиш.
За съемку.
Котлетку, да.
Не надо мне котлетка.
Що, в мене не добрі котлети?
Тебе самі вкусні котлети.
Ну, так. Так, кстати, тоже. Вот так вот. Смотрите, как по цвету, почти одинаково. І ще щось будеш добавлять?
Конечно, цибуля, чеснок.
І це все запікатися буде? Тобто ви поняли, ви овощі, гарбуз, морква, цибуля, часник. Просто все запікається. Ой, так воно буде вкусне, як воно запечеться все. Боже, які срачі. Ну да, воно все, да. Цибулька. О, это будет что-то вкусненькое. А це я в супчик добавлю. Дімина мама, якщо дивиться, їй буде погано.
Що добре?
Що я Галину Бланку добавлю в суп. Що?
Це не надо.
Не добавлять? Ні, не буду. Дітям не буду. А в цей ти не будеш добавляти? А?
Ну, я бульон не зроблю.
На ньому бульйон зробиш, так? Ні, дітям не буду, чесно слово. А я пам'ятаю, ми в дитинстві жрали його, тако лискали його. І кипятком чашку.
Водою.
Цибуля, часник, гарбуз, морква, перчик болгарський від бабушки столітньої. Спеції по вкусу, да? Соль і олійка. Ну, можна оливкову хто, але я не люблю оливкову. І олійка. І тепер оце все треба запекати. Запекати. Запекти. Господи, не вміє базарить. Все. А тут у мене останні котлетки дожарюються. І все. Це хороша дуже олія. Harvest Land. Дуже хороша олія. Мені нравится. Та й все. Та і все. Сейчас ще супчик з фрикадельками. І вообще. Ставлю Дима вариться картошечку. Водички. Подожди, Вова. Лаврушечки добавил. Це я суп доварю вже. Подписчики, смотрите, это сиреноголовый. Вот такой вот он. Сиреноголовый, да?
Да.
Все, молодец. Тепер оця красота запеклася. На скільки градусів, Дім, ти знав?
Сначала 200, а потом 170.
Потім уменьшав, да? Ну, скільки, десь годину, да?
Більше півтора.
1,5 години, короче, запікалась. Теперь вот зварена картошечка. Вона до готовності, Дім?
Да, вона готова.
Сейчас Діма <laughs> висипає сюди то, що спеклося. Сейчас я вам бачите, оце все, він дивіться, який вже. М'якусенький, м'якусеньке все. Морква макуська. М'якусенька, да. Все м'якеньке. Розлазиться все. А тепер це все блендерить треба. Цю штучку забирай, да? Подожди, сейчас я пока так. А воно должно бути ще на цьому.
Ну, щось гріє.
Це після котлет я ще не їла. Бо в мене вариться рис на перці.
Сейчас, Вов, подожди. Короче, ви поняли, воно взбивається. А сливки надо добавлять? Сейчас, коли буду добавлять сливки, я сниму. Вершкове масличко добавляється. Прелесть. І воно що, типу, має протушитися, да, трошки?
Ну, сейчас, да, сливки есть.
Сливочки. Ну, я такі купила, других не було. На кабачкову ікру похоже. Так. Сейчас, почекай, Вова.
Мама, коли великий вирос, то можеш стіл подати.
Добре.
Всі тут.
Мама,
Ну, правильно, не надо, воно дуже калорійне буде.
Мама, коли вирос, то може дом.
А, Добре. Дивіться, який красивий, що.
На сіль.
На сіль?
Ну, я не пробував таким сіллю.
Що я попробую?
Так куди ж?
Я и не поняла на сіль. Давай, це мало. Ой, какой вкусный. Боже, яке добре. А, насыпай. Боже, яке вкусне. Ребята, это нечто. Та куди я перця не можу їсти? Так, будемо пробувати. Дегустаторша. Слушайте, це дуже смачно. Особенно хто любить болгарський перець, щоб був добавлений печений. Это очень вкусно. Но воно калорійне, бо сливки,
Вершки.
Вершки.
А это что такое?
Тебе такое нельзя.
Почему?
Бо я так придумала. Попробуй язичком лизни. Ну лизни.
Что тут куда кататься?
Ти попробуй лизни, це все без.
Садочку таке давай таку касу.
Объедение просто.
Мама, мама, ти знаєш, садочку таке дають таку касу.
Таку кашу дають?
Да.
І що ви їсте?
Я ще не їв.
Зря. Це дуже смачно.
А давай такой ще салат. Чай.
Їж салат. Мама нарізала йому капусту, огірочок і укропчик. І Вовчик так їсть з масличком велике.
Капусту.
Все. Рецепт сохраняйте, делайте, отмечайте, репостите, лайкайте, комментируйте.
Який там рецепт?
Очень вкусно. В тому пюре не було. Вчорашнім не було болгарського перця, я тобі говорю.
Не було.
Бо от сьогодні він так чувствується, так вкусно, як він печений, ми любимо печене просто. Объедение, пока.